Саме ці офіційні, сухі рядки наказу змінили напрямок долі трьохсот військовослужбовців на найближчі півроку. З п'ятнадцятого вересня по дванадцяте жовтня на базі сьомого окремого Бреславського полку армійської авіації, дислокованого в місті Новий Калинів, що на Самбірщині, проходило бойове злагодження майбутніх миротворців. Протягом цього місяця під керівництвом тринадцятого армійського корпусу було проведено льотно-тактичне навчання на Яворівському полігоні зі стрільбою некерованими ракетами, виконано стрільби зі штатної зброї та пощастило кинути гранату, декотрим навіть вперше, виконані парашутні стрибки. Як підсумок нашої праці, це висновок комісії. Шоста ротація п'ятдесят шостого окремого вертолітного загону до виконання завдань за призначенням готова. А у вихідні дні та вільний час ми мали змогу познайомитись з місцевими краєвидами Прикарпатського краю, ознайомитись з традиціями та культурою Західної України. Одним словом, за місяць було багато пролито поту, списано паперу, наспано велику кількість годин сну. Хтось літав, хтось стріляв, хтось мріяв про великі зірки, писав і ні за що не хвилювався.
Отримавши благословення від настоятеля церкви Святого Володимира міста Новий Калинів отця Ярослава, особовий склад вирушив в аеропорт міста Львова для подальшого убуття на африканський континент. Особливо відчути контрастність клімату довелось третьому рейсу. Тільки їм вдалося побачити у дві тисячі шостому році сніг. Холодне повітря та снігопад обвивали добрі та лагідні обличчя миротворців. Здається, навіть сама природа не хотіла відпускати кращих синів України в далеку дорогу. М'які крісла, комфорт, неяскраве світло, одним словом затишок, чарівні посмішки гарних стюардес, що розповідали про заходи безпеки. Але хто їх слухав? Адже про все це можна було забути на півроку. Тому міцніше вписували у пам'ять приємні для будь-якого чоловіка речі. А ось і незвичне для нашого ока небо довгожданої країни Ліберія з тропічними лісами, непрохідними джунглями, спекотним сонцем, високою вологістю повітря, які зустріли миротворців біля трапу літака, посмішки місцевих та незвичний їдкий запах каучукових плантацій. Що та хто, куди та звідки, чому, для чого і як, про все це розповів начальник штабу загону. Ну а потім вигрузка особистих речей, розміщення по кімнатах, виготовлення ідентифікаційних карток або айдішки та переміщення дефіцитних речей в надійне місце. Ну а завершив ротацію приліт красеня Руслана, який діставив вертольоти та груз.
Для розвантаження Руслана та завантаження його майном, що відслужило свої строки, відводилось лише півдоби. Тому всі, хто не був задіяний в забезпеченні польотів, зробили все можливе і навіть більше, щоб вкластися в строк. Ввечері ноги вже не тримали вимучені тіла, але руки були ще здатні підняти чарку української з перцем за старою доброю традицією.
Я бажаю вам перш за все триматися, тому що на Україні вас справді всі люблять, дуже чекають. Це найголовніше. Я просто знаю, як це важливо, коли на тебе чекають. І ви молодці, справді. Як громадянка України я пишаюся, що є такі люди чесні, розумні, сміливі, мужні, як ви.